Друзья, ви вибачте, конечно, що я до вас буквально в такому хамському тоні сейчас обращаюсь, я якраз нічого поганого про вас сказати не хотів. Я просто хотів спитати, чи вмієте ви дружити. Якщо не вмієте, поучіться в Росії. Бо тільки вона вміє дружити так, от так, знаєте, по-настоящему, так що через яке-то время любий її друг скаже їй: "Ти що, я не понял, ти оборзел или що, друг? Алло. Сам ти оборзел, скаже йому Росія, от оборзевшого чую". Ну от що це, по-вашому, як не настояща дружба?
Россия, Центральная Азия. 30 лет на пути дружбы и сотрудничества. Нынешний год проходит под знаком 30-летия установления дипломатических отношений России со странами Центральной Азии – Казахстаном, Киргизией, Таджикистаном, Туркменистаном и Узбекистаном. По случаю юбилея реализуется насыщенная программа мероприятий.
Сейчас ми вам розкажемо про ці мероприятия, які все время були доволі такі однотипними і ніколи разнообразними не були. 30 лет, всі 30 лет, даже всі 32 уже Росія дружила со странами Центральної Азії, да так дружила, що у самої чуть дружилка не розпухла. І страны Центральної Азії вже почали задаватися вопросом, а що це вообще тільки що було? Хоча вони, знаєте, вони вже цей вопрос уже даже не задають. Вони вже самі наперед знають ответ.
Таджикистан заявил о нарушении прав и свобод своих граждан в России. Студенты, дети и пожилые из Таджикистана вынуждены часами и днями ждать на границе России позволения въехать. Такая тенденция увеличивается, рассказал премьер республики. Москва настаивает, что все действия соответствуют закону. Граждан Таджикистана все чаще не пускают в Россию, запрещают въезд либо депортируют из страны под широкой и расплывчатой формулировкой обеспечения безопасности, заявил таджикистанский премьер Кохир Расулзада на заседании межправительственной комиссии.
Ну, бо опасны вы для России, опасны. Вона с вами настолько уже сдружилась, что бачить вас вообще в упор друзей вот этих таких не желає, особенно таджиков, які для Росії всі до єдиного, з мала до велика, винуваті в тому теракті в Крокус Сіті Холлі. Ну, в тому, який, помните, уже ж, ну, Росія ж це доказала, що це ми, українці, її організували, осуществили, помагали нам американці, британці, французи, ізраїльтяни, всі остальні, всі, кроме таджиків, но винуваті таджики. Ну хорошо, говорять всі остальні, но ми ж то не таджики. Хто вам таке сказав? Переспрашує Росія. Ви не русські всі для неї на одно лицо. Що естонці, що молдавани, що всі остальні.
Таджикистан, Киргизия и Узбекистан по дипломатическим каналам высказывают свое недовольство политикой России в отношении граждан этих стран. Это может привести к охлаждению отношений с Россией и замещению роли России в Центральной Азии Китаем, Турцией и США. Путин разрушает исторические связи, и вина тут полностью Кремля, говорят в Ташкенте официальные лица. Россия в скорой перспективе может лишиться особой роли в странах Центральной Азии. Власти Таджикистана, Киргизии и Узбекистана все чаще заявляют о враждебности России в отношении их граждан. Политика России неконструктивна и стремительно ведет к изменению контактов со странами Центральной Азии. Путин и Кремль не выполняют свои обязательства, утверждает источник в правительстве Узбекистана.
Российские власти абсолютно неадекватны реалиям и уничтожают традиционные контакты со Средней Азией, говорит глава аналитического центра в Узбекистане. Это будет иметь крайне негативные последствия.
Для кого? Для кого вони будуть негативними? Росії вообще, <laughs> а такой, як з гуся вода. Їй чим більше грязі, тим більше комфортніше, уютніше вона себе в ній чувствує. І вона не розуміє, а ти ж, алло, о! Ти вообще хто такий? Хто тобі дав право відкривати свого ротяку? Ти що, забув, що у тебе з Росією дружба? І, ну, це ще ладно, це ще дружба, це полбіди ще. Дружба і сотрудничество, це, ну, в понимании России, це вообще рабська зависимость. Потому России всегда найдется, что тобі друг ответить. Подходь, давай, по одному, подходим по одному. Кто там больше всех возмущений высказывал? Узбекистан сейчас тебя надружат.
Зампред комитета Совфеда по международным делам Андрей Климов намекнул, что Узбекистан может ждать судьба Украины. Таким образом, он отреагировал на заявление лидера узбекской проправительственной партии Милли Тикланиш Алишера Кадырова, который в категоричной форме сказал МИД РФ, что оно должно заниматься своими делами, а не лезть в дела чужих государств.
В смысле своими делами? Вы что там охренели все или что? И неважно, по якому поводу це було сказано. Если ты друг России, ты будешь слушать такие угрозы постоянно, бля.
В Думе предупредили Киргизию о судьбе Украины.
А ви б, може, дивіться, для начала, ну, хоча б об'яснили їм, а що вообще происходит з Україною. Ну, якщо самі для себе, конечно, це хоч трошечки поняли, бо воно, похоже, у вас происходит на уровне інстинктів і рефлексів. Так от, если хто не в курсі, Україну таким от образом возвращают в Советский Союз. А це то, що об'єднає і нас, і вас усіх, там, Таджикистан, Узбекистан і всіх остальних, і як доказательство оті от слова, які вже почули всі, хто до того совка був хоч як-то історично причасним.
В Госдуме предрекли Армении судьбу Украины. Медведев пригрозил властям Молдавии повторением судьбы Украины. Казахстан может повторить судьбу Украины, Ищенко.
Як то у вас скудно, я вам скажу, с идеями дружбу дружить, но, с другой стороны, каждая из постсовковых стран должна четко понимать, якими глазами на них дивиться Росія. Яка, будь у неї така возможность, вона б подобний сценарій з радостью запустила би проти каждої з цих стран, проти каждої. Но для того, щоб це зробити, Росії тепер самій би з України живої хоч як-то виползти. І вона вже не в тому состоянии, щоб не то, що другу війну начать, а щоб даже і ще цю более-менее як-то пристойно закончить. І це її состояние тане в Україні кожен день. І ото поки Україна бореться, всі остальні можуть бути спокійними. І самі, коли їм надо, Отстаивать свої інтереси даже силовими методами.
Казахстан запретил импорт пшеницы. Как это связано с Россией? Казахстан до конца текущего года ввел полный запрет на ввоз пшеницы на свою территорию любыми видами транспорта. Данный шаг со стороны правительства является вынужденной мерой в ответ на действия России.
А ну, поугрожайте за це їм. Поугрожайте, давайте, ви ж це любите. Ви це вмієте, наверняка понімаєте, що всі постсовкові страни вже дивляться на всю цю вашу борзость так крізь пальці. Все. І вони вже вас панічно не бояться і потихеньку так сміливішають.
Молдова вслед за Украиной задумала запретить РПЦ. Армения стала сокращать сотрудничество с Россией. Захарова назвала заявление про ОДКБ дезинформацией. Армения стала сокращать политический диалог и межведомственное сотрудничество с Россией, заявила официальный представитель МИД России Мария Захарова.
Ну, от бачите, ви такі були праві. Усі ваші названі страни добровольно, самі пішли по путі України, поки ви свої гнилі зуби об Україну ламаєте. І Росія, каже, сама це теж поняла, потому почала довольно-таки активно закриватися від своїх друзей зсередини, тому що їй такі друзі нахрен не впали. Особливо, коли їх приходиться ще в гостях приймати. Фу!
Вы нахуй не нужны здесь, заебали всю нашу Россию. Таксист-мигрант опубликовал видео россиянки, которая требовала от иностранцев уезжать. Масштабная антимигрантская кампания российских властей дает свои плоды. На бытовом уровне в России наблюдается все больше случаев ксенофобии. Чаще всего объектами нападок со стороны агрессивно настроенных россиян становятся водители такси. Среди них достаточно много мигрантов из стран Центральной Азии. «Для вас в России есть работа, а для русских нет», — начала женщина. «Уезжайте к себе, пожалуйста. Мы же к вам не едем, это вы к нам едете. И вы еще нас ебете в хвост и в гриву. Сколько людей из-за вас погибло? Зачем вы нужны в России? Зачем?»
Зачем? А зачем ви кожен раз сунете носа в їхні діла і нападаєтесь на них, коли вам кажеться, що де-то хто-то в чому-то ограничив русских? А? Ви ж імперію, вот эту Советский Союз хочете возродить вместе с ними ж. Так що тоді за недовольство, коли ви стикаєтесь з кожним жителем будущей цієї вашої омріяної імперії? Як ви собираєтесь жити там без них? Ви туди не їдете, ви туди вже приїхали, і вас оттуда хрен викорчуєш, і ви ще й нападаєтесь на них кожен раз, лізете своїми військами, коли вам щось не нравиться, як от на нас. І ще й остальним все це угрожаєте. А потім говорять такі: а давайте кожен буде жити у себе вдома. А давайте. Узбек в Узбекистані, казах в Казахстані, русский в Росії, українець в Україні. Но тут нет, тут сразу нет, нет, так нет. Русские хочуть жити тільки там, де ними не насрано. А якщо ними де-то хоча б случайно разочок було насрано, вони вважають це вже своїм, і всі остальні оттуда вон. І прибиратися після них нельзя. Потому що це скрепи.
А у них скрепи, вони як глисти, вони тако в насраному можуть жити. Так оте насране, кстати говоря, це і є дружба. І якщо воно тобі воняє, вони тобі будуть грозитися повторити судьбу України. А ви самі, кстати говоря, захочете це ще раз повторити, ну, получите ще раз по морді і вилетіть так, що і духу вашого там більше не останеться. Хоча, в принципі, чого я вас спрашиваю? Прийдеться. І не раз. Так, ну і ремарочка давайте одразу така невеличка. У нас на цьому тижні щось так кое-що, кое-де пішло не по плану. І, значить, не по плану піде і завтрашній сюжет, тобто його не буде. Тому що воно то добре, коли служба дозволяє і ще отак регулярно виходити в ефір, ну іноді вона не дозволяє. Так що завтра мені доведеться займатися, ну, іншими речами. Я сподіваюся, що я за завтра все те встигну, зроблю і відбуду там, де мені треба відбути. Значить, і післязавтра, в середу, я, ну, повинен начебто вже по графіку вийти в ефір. Ну, раптом що, майте на увазі. Да? Так що завтрашнього сюжету не буде, але не хвилюйтесь. В суботу я вам компенсую виходом в прямий ефір. Нагадую, що в суботу в 21:00 ми там з вами запланували прямий ефір, так що він буде. Давайте умовно до середи, ну а там далі побачимось. Все нормально, ну так іноді буває.